46-й президент США Джозеф Байден отримав діагноз агресивної форми раку передміхурової залози з метастазами в кістки. Та медики сподіваються, що зможуть допомогти. В історії вже був трагічний випадок, пов'язаний з раком простати та президентом. 1981 рік. Франція святкує перемогу Франсуа Міттерана. Він новий президент. Але є одна таємниця. Через кілька тижнів після інавгурації йому ставлять діагноз – рак простати з метастазами в кістки. Прогноз – максимум 3 роки життя. Ім'я Франсуа Міттеран зникає з усіх медичних записів. Він стає Альбером Бло, а візити до лікарні – це державна таємниця номер 1. Навіть родина нічого не знає. Починається гормональна терапія. Медики шоковані, організм президента реагує неймовірно добре. Рак відступає, ремісія на цілих 11 років. Міттеран відчуває себе переможцем. Він навіть хоче припинити лікування, але лікар каже: перервеш – помреш за 3 місяці. 1992 рік. Міттеран все ще президент, але біль повертається. Перша операція. І вперше в історії Франції чинний президент відкрито зізнається – у нього рак. Це шок та водночас і момент, коли народ вперше бачить у ньому людину. 1994 рік. Друга операція. Стан погіршується. Біль, слабкість, виснаження. За його здоров'ям стежить ціла команда лікарів, але між ними конфлікти. Зрештою, президент звільняє головного лікаря Клода Гюблера. До самого кінця каденції Міттеран залишається на посту. Полишає Єлисейський палац у травні 1995-го, а 8 січня 1996-го помирає, відмовившись від лікування за кілька днів до цього. Але це ще не кінець. Невдовзі лікар Гюблер видає книжку «Велика таємниця», де розповідає всю правду. Франція приголомшена. Скандал. Гюльбер отримує умовний термін і позбавляється нагороди. Але випадок провокує дискусію, чи мав він право мовчати. Що важливіше – здоров'я президента чи його право на приватність?